Це я, весь мокрий, весь голий, в одній куртці. Мокрий, коротше, все мокре. Пізда, як холодно, но зато <laughs> де я? Це пізда, звісно. Я зараз вже в Румунії. Ти не повіриш. Тут, коротше, йдеш, і навіть повітря, <laughs> сука, інша, якась впевненість інша. Їбать, та хуйня позаду, що, що мене чекала. І це... Фу. Хочу сказати історію про те, як я втік з Еритреї. Це історія про те, як я пройшов кордон з Україною. Для початку я хотів вам би розказати про нюанси, які вас можуть очікувати, але я вам не буду говорити точки, де я переходив, тому що моя історія – це чисте везіння, і такого, в принципі, повторити ніхто не може. Це блокбастер, це сюжет для фільму, і як я перейшов, для вас буде шок, ви будете шоковані, в принципі, такого ще не було. Тому розказую нюанси і потім свою історію. Багато людей помилково думають, що є така стежка золота, по якій всі проходять і попадають в Румунію. Но я хочу вас засмутити, такої стежки немає. А чому? Тому що вся Закарпатська область, вона перекрита блокпостами. І ніяким чином не добратися до кордону. До самого кордону ти не зможеш добратися. Моє відео несе виключно інформаційну підложку, і я хочу людей застерегти і допомогти, тому що вони не знають, що на них чекає. Тому що якщо йти горами, люди не підготовлені, вони просто замерзають, і це факт. Я сам бачив ці відео, в них потрібно дуже сильно готуватися, дуже потрібна велика екіпіровка, і просто так їх не пройти. Вот. Це можливо, але їх не, не підготовленій людині не пройти. До Тиси не підійти, так як я говорив, що всі е, дороги вони в блокпостах і вас просто ніхто не пропустить. Якщо ви е, з інших областей, ви будете просто проходити фільтрацію, і якщо у вас знайдуть документи закордонні або валюту якусь, ви автоматично попадаєте під втікача. Насамперед, річка також небезпечна, тому що вона глибока, коли також е, виловлюють трупів. Це також правда, тому що ти пливеш, е, в тебе втрачаються сили, річка глибока, і ти просто йдеш на дно. І все. Тому, якщо навіть е, в когось туди вийде добратися, потрібно з собою мати хоча б щось плавуче, щоб була страховка і ти не втопився.
Люди, які хотіли вибратися, вони виберуться самі, а це відео несе тільки інформаційний характер, я хочу тільки вберегти і усе. Тому це перша частина мого відео, і в другій частині розкриються ще деякі нюанси. Тому в другій частині буде просто моя історія, як же я все-таки зміг перетнути кордон з Україною. Це друга частина про те, як я перейшов кордон з Україною. Хочу розповісти те, що я нікому не платив, і ніхто мені не підказував, і чисто я до всього сам дійшов, тим, що постійно моніторив, збирав інформацію і все таке. Я орієнтир для себе взяв – це Рахів. Це точка, в яку я мав приїхати, і з Рахова там оставалося близько двадцяти кілометрів до кордону. Я планував туди приїхати і полізти зразу в гори. Але е, трапилось, що мій план не здійснився, тому що я сів на прямий поїзд до Рахова, і в Рахові мене зустріли ті самі прикордонники, але вони були в гражданському. Я зрозумів, що я приїхав, без паніки це роблю, нічого не, не видаю. І говорять таку річ, що вам потрібно пройти протокол, все об'яснять, це займе тільки тридцять хвилин. Насправді це була найобка. От. В ітогі приїжджає Рембо на пікапі новому і мене забирає до свого відділку в прикордонній зоні. Вони мене туди везуть, і в результаті, що відбувається, вони починають фільтрацію, починають лазити в моєму телефоні, починають перевіряти всі речі і, в принципі, знаходять те саме повідомлення, яке я не видалив, де я продавав свій ноутбук і говорив, що мені потрібно кошти, і вони це прийняли за те, що я хочу втікти. Але я притримувався своєї легенди, що я приїхав сюди відпочити і покататися на лижах. І, в принципі, до кінця я її і притримувався. Но вони автоматом роблять тобі адмінштраф. І ще в мене вони знайшли документи закордонний і валюту. Звісно, валюта в мене була, і я це все сам показав, тому що прикинувся дурачком. Для них це автоматом, автоматом, навіть якщо ти не тікав, тебе не зловили, є підставою виписати тобі адмінпротокол. І вони там в, доку... в адмінки пишуть таке: був затриманий при спробі перетину кордону. Я їм це говорив, що я цього не робив. На що вони відповіли, що нам пофіг. У них чисто один бланк, і більш ніяких бланків немає. І вони, коротше, виписують тобі цей адмін, адмінпротокол. Що, що виходить, вони забирають всі мої цінні речі і везуть в ка пе зе. Прямо в те ка пе зе, воно реально як тюрма, воно на защолках, воно закривається, в тебе телефон забирають, і ти, в принципі, просто лежиш і дивишся в стелю. Але як я тоді був просто втомлений, я просто вирішив поспати, віддихнути. Тоже не панікував, нічого не робив, просто ліг поспати до ранку, тому що знав, що мене наступний день мають випустити. От, ще мене покормили. На кожному етапі в мене не було паніки, я робив так, як все мало бути. Я був спокійний, просто знав, що Коли мене випустять, я просто зроблю другий заход і все одно виконую, виконую свою ціль. ка пе зе, в яке вони мене привезли, це називалося Солотвино. Я взагалі не врубався, де воно знаходиться, тому що нас телефон забрали, і тому, і тому я не моніторив ситуацію, просто тупо чекав. На наступний ранок я проснувся, і, в принципі, нам сказали, що потрібно здати відпечатки пальців, те, що ми зробили, і нам віддали всі речі, всі кошти, які в мене були, документи, тільки крім телефону, вони сказали, що за забором його віддадуть, і, в принципі, ти вільний. І взагалі говорили, що тебе мають вивезти за межі області, і, в принципі, воно так і мало. Але вони пішли далі, і на дворі нас чекав бус, який віз нас в Т Ц К. І тут ми приплили, тому що я знав, що далі буде. А далі мало бути те, що нас затримає Т Ц К, і я далі вже не зможу це точно передвигатися вільно. От тут я маю право бути вільний, вони мають, не мають мене затримувати. А якщо вони привезуть мене туди, то я вже там точно залишусь. Саме тут я вже почав качати права, говорити, щоб мені віддали мій телефон, на що цього не хотіли робити. І коли нас посадили всіх в автомобіль, бус такий, який зсередини не відкривається. Вот. І при виході там хлопець викликав поліцію з тим, що це незаконно, що ми відсиділи той термін і нас не мають права утримувати. Він викликав поліцію, і коли ми виїжджали з цієї території, там якраз вона була. І після того стали виясняти, на яких правах почали нас вести. В результаті прикордонники почали говорити, що в них є акти передачі нас ТЦКшникам, але насправді їх не було. Коли полі... поліцейський сказав їм надати, цей хлопець, який викликав поліцію, просто вийшов з автомобіля. Що сталося? Чувак-прикордонник говорить до водія: все, давай, давай, скоріше їдемо звідси. А той чувак просто лишився на дворі, і ми поїхали. Я такий, що так, що, що, що за бред? Тут просто мене взяла агресія, мені не віддавали той телефон. Я попросив свій телефон, щоб мені віддали. І вони починають різко їхати з того місця. Що я роблю? Я просто беру руль, повертаю, беру лізу на переднє пасажирське місце і руль вивертаю, щоб вони ніколи куди не поїхали. Тут прикордонник злякався, говорить: на, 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 телефон, на, коротше, твій телефон, тільки успокойся, тільки успокойся. В результаті видають мені телефон, я заспокоюся, і ми їдемо далі. Ще я намагався там же вийти з машини, але всередині ручка не відкривається, вона просто заблокована і ти не можеш. Тому що я роблю? Я беру лікоть і беру, тупо б'ю стекло, яке, звісно, не розбивається. І взаді мене чувак, який сидів в салоні, жирний, тупо бере по башці, б'є чимось, я не знаю. Коротше, я такий до нього, що, що, що він, коротше, різко назад сів, каже, все, говорить, заспокойтесь, заспокойся, заспокойся. Типу, ми тобі віддаємо телефон, на тобі телефон. <laughs> Коротше, віддали мені цей телефон, я сів назад. І, коротше, в принципі, почали ми їхати. Я говорю, а чого, чого так е, раніше не можна було? Чому потрібно було е, до такого доводити? Коли ми їдемо, я починаю Об всю ситуацію обдумувати, куди ми зараз приїдемо, що з нами буде. Щось в мене не складається. Думаю, якщо ми зараз приїдемо, то все, мені буде кінець. І, в принципі, я ще не знаю, де я, тому що я ще телефон не включав, він в мене є вже, але я його не включав, я не знаю, де ми знаходимось. І, коротше, на півдорозі в мене щось в серці йокає, і я думаю, що потрібно з цього автобуса любими способом вибиратися. І що я роблю? Я беру, перелізаю на пасажирське місце, там було одне вільне місце, і просто посуваю, посуваю прикордонника, лізу до дверцят, він мені перешкоджає це робити, але я все-таки їх відкриваю, тому що був, напевно, трохи сильніший нього, і просто на ходу виходжу разом з тим прикордонником. Тут водій швидко стопає, гальмує, і, в принципі, автобус зупиняється, і я просто спокійно з нього виходжу, без ніяких проблем, беру дверцята, тупо захлопую їх. І що, що вони роблять? Як ви думаєте? Раз, два, три. Вони тупо беруть, їдуть далі і мене там кидають. Тупо поняли, з ким мають справу, і хоча б хоч когось довести, вони взяли, тупо поїхали, тому що там було ще лишалося десь четверо-п'ятеро чоловік в машині, і кого вони везли. Їм потрібно хоча б було когось довести. На цей момент я ще не знаю, де я знаходжуся, включаю свій телефон, і в мене в голові просто нічого не складається. Дивлюся, на карті написано Румунія. Я такий вперед, давай дивитися, думаю, яка Румунія? Де той забор, де там та річка, нічого не буде, може якась помилка на карті. І я такий розвертаюся, бачу забор, забор, тече річка. І я так ахуєваю, тому що я був через дорогу до кордону. Тупо на дорозі, на трасі вони мене лишили біля самого кордону з Румунією. І я так тоді ахуєл, я так почав ржати з цього. І я такий думаю, це ніхто не повірить в це. І я потім що роблю, щоб не втрачати часу? Я йду там, йду там на заправку, купляю собі водички. І розумієте, я не підготовлений, я до цього не був підготовлений, в мене тупо нічого не було. В плані того, щоб е, взяти якісь е, надувну штуку, де взяти, щоб переплисти. Я не втрачаю часу, йду до сітки, перелізаю її, раню пальця, в мене всюди кров, але в мене паніки не було. Я не боявся, що за мною буде там бігти хтось. Е, знаєте, є така штука, коли тобі здається, що за тобою хтось біжить, і в мене такого не було. Я на спокійнику перелазив ту сітку, мене бачили автомобілі, які приїжджали, і мені було тупо пофіг. Я, в принципі, перестрибув, звісно, пальця поранив, кров йшла, і е, я пішов просто до річки. Там була така, е, може, метрів п'ятсот лісок, там, де без проблем, мене було не видно, і я мав підхід до річки, і все продивлялося. Там сто процентів не було прикордонників, тому що їм е, нема сенсу там лазити по, по лісам, по чагарникам. Вони просто стоять на дорозі, на пропускних е, пунктах, тому я вільно себе почував. Я цю всю територію е, обдивився, де краще переплисти, і випадково натрапив саме на те місце, там, де було найвужче. І в мене залишалося питання, як я буду перепливати з речами, тому що в мене їх було трохи багато, в мене була куртка дуже тепла. Я приймаю рішення все викидати, що важке. Я залишив там куртку свою дуже теплу, я по максимуму роздівся, щоб мені не було важко перепливати. Я половину речей викинув і лишив тільки телефон, документи, там якусь е, курточку. І в мене був з собою кульок, я його, я телефон, документи, гроші е, перемотав в кульок і замотав водонепроницаєму куртку. У мене була з собою тоненька. Я його положив все в рюкзак і максимально зменшив свою вагу, щоб у разі чого не втопитися. Десь приблизно годинку я до цього готувався. Там ще літав вертоліт, я від нього ховався під корінням, він мене не побачив. Він, напевно, патрулює там саме узбережжя, пішки прикордонники цього не роблять. Якщо вони тебе там побачать дроном чи ще чимось, вони туди направляться, а так вони їх там просто немає. Вже вечоріло, і я просто собі сказав, якщо я зараз цього не зроблю, то я ніколи цього не зроблю. І я тупо пішов до води, взяв, накинув себе цей рюкзак і просто поплив. Просто поплив. І приблизно за двадцять секунд я переплив цю річку. Не без нюансів, але я її переплив. Потім я виліз, різко зняв з себе одежу, почав все викручувати. І після того, в принципі, ви бачили відео, яке я зняв, коли я йшов до найближчого містечка в Румунії. В принципі, це кінець історії. Я говорив, що ви здивуєтесь. Тепер зрозуміло, що мені просто повезло. І чому я говорю, що, в принципі, це дуже важко зробити, тому що в мене взагалі окрема історія, і такого, в принципі, ще нікого не було. Отже, який висновок? До річки це неможливо підібратися до кордону, горами можна, але на це приблизно піде два дня ходьби по горам. От я вас попередив, що вас може чекати, навіть якщо ви приїдете просто в Рахів, прикордонну зону, вам просто випишуть штраф, навіть якщо ви не хотіли нікуди йти. От, тому що ця територія для хлопців приїжджих закрита. Все просто. Це новий кордон, там інша країна, навіть вільним людям, українцям, не можна пересуватися по власній території. Ти будеш сто відсотків відфільтрований.